Вітання всім телеглядачам телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». Вінницький театр імені Садовського – це не просто культурна візитівка нашого міста, а живий організм, який постійно змінюється, шукає, експериментує і розвивається. Про те, чим сьогодні живе театр, чого хоче сучасний глядач і які виклики постають перед творчим колективом, ми будемо говорити із директором закладу Іваном Педоруком, директором обласного українського академічного музично-драматичного театру імені Миколи Садовського.
Дякую, пані Світлана.
Щирі вітання!
Да, доброго дня, щирі вітання всім глядачам і вам особисто.
Дякую. Пане Іване, завжди про роботу запитую, завжди починаю з якихось театральних питань, важливих речей. Сьогодні мені хочеться запитати, от для вас театр – це більше робота на сьогодні чи стан душі?
Однозначно, стан душі. Ну, а оскільки робота не може бути якісною, професійною, кваліфікованою без належного стану душевного, то я ці питання не розділяю. І інколи навіть коли зі мною спілкуються і щось говорять відносно театру, то я сприймаю це на особистий рахунок. І, ну, люди так трошки <laughs> дивляться, що ти сприймаєш в егоцентричному форматі на себе. Я кажу, ну тому що я не розділяю вже. Якось ввійшов в цей ритм за два роки, що я вже не розділяю себе від театру не ототожнюю, як кажуть. Тобто, і навпаки, так само щось можливо до мене, от, я можу це все сприйняти в форматі, форматі діяльності всього нашого колективу.
Тобто вас театральне життя поглинуло на всі сто відсотків?
Ну, не, не просто театральне, театрально-виробниче, скажу так.
Виробниче життя.
Да.
Сьогодні театр – це більше про класику чи про експерименти? Як намагаються театрали, ваш колектив знайти ось цей баланс?
Експериментувати треба завжди, тому що якщо ми не будемо прагнути удосконалення і пошуку чогось нового, якщо ми просто, вибачте, на слові закиснемо на місці, то це не буде цікаво ні нам, ні глядачу, нікому. Тому це е, така е, аксіома, яка визначає рух вперед. І, звісно, тут ключова фігура е, режисер. Я, от, до речі, буквально декілька годин тому читав лекцію студентам Національної академії працівників культури. І вони мене запитали, на вашу думку, от ви директор такого закладу потужного, на вашу думку, ви от все навколо вас, ви відчуваєте, що ви ключова фігура? Я кажу, в жодному разі ні. Тому що, як би там не було, директор сьогодні має свою функцію, скажімо так, забезпечення належної діяльності усіх супутніх і визначних виробничих процесів. Так, завуальовано.
Угу.
Грубо кажучи, простіше, я маю сьогодні, як менеджер, сконструювати усю діяльність таким чином, щоб всі цехи, усі служби вправно спрацювали на результат, на виробництво вистави. А от якою буде вистава в задумі творчому своєму, в своїй ідейній наповненості, це вже залежить від ключової фігури, від режисера. Тому моє глибоке переконання, що в театрі все ж таки ключова фігура – це головний режисер, це режисер, тобто людина, яка керує творчим процесом. Оскільки якщо немає ідеї творчої, якщо немає класного задуму, якщо немає хорошої трупи професійної, якщо немає єдності, якщо немає цього почуття творчої мистецької корпоративності, то не буде, як би там цехи не спрацювали чи директор, не буде того результату.
Не буде того драйву і не буде того глядача задоволеного.
Да. А супер, да, а супер вже виходить тоді, коли є е, партнерські, дружні, в колежанському розумінні, е, відносини між директором і головним режисером. От, слава Богу, у нас Таїсією Дмитрівною, я вважаю, що саме такі відносини, коли, відносини колежанські, партнерські, інколи буває сперечаємось, але в більшості своїй ми маємо одне бачення, бачення розвитку, бачення репертуарної політики, стратегії розвитку театру. Ну і тому крокуємо вперед.
Власне, про е, внутрішню кухню театру до вас як до менеджера запитання. От уже добігає до завершення другий ваш сезон як керівника театру, яким вже можна говорити про результати, е, яким він видався. І я навіть зараз запитаю і про творчі, маю на увазі е, е, рішення, які були протягом цього сезону, про творчі успіхи і досягнення, які безумовно були, тому що чимало вистав, нові прем'єри. Я також і про фінансову складову, тому що ну, не будемо ховати очі і робити вигляд, що сьогодні все відбувається от просто чисто на ентузіазмі і на творчості.
Це нормально.
Для того, щоб театр був сьогодні сучасним, розвивався, щоб ішов глядач, щоб ішов молодий глядач, потрібно чимало коштів. Як у вас вдається а, ось все, всі ці питання фінансові вирішувати, і чи може, чи здатен сьогодні театр, зокрема, також заробляти кошти?
Ну, самостійності, на, на превеликий жаль, ми тут не, навряд чи досягнемо, тому що я маю на увазі самоокупності.
Повної самостійності.
Да, це нереально, оскільки це величезний механізм, який треба постійно фінансово підживлювати.
І тому, якщо ми візьмемо виплату зарплати і інших соціальних виплат і плюс ще фінансово-господарське забезпечення, адміністративне забезпечення, то ми не витягнемо, це правда. Хоча, в принципі, в історії, в, скажімо так, на іноземщині такі речі практикуються, ну, але там, вибачте, трошки інші території і спроможності фінансових глядачів трошки інші. Якщо у нас квиток від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот гривень, то там від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот тисяч доларів. І це зовсім інші конструкції фінансові. Тому, слава Богу, ще у нас все в порядку з фінансуванням і завдячуючи обласній раді, це нашому безпосередньому, скажімо, господарю, так, обласному керівнику нашої територіальної громади. І, слава Богу, дякуємо і департаменту гуманітарної політики обласної військової адміністрації за те, що фінансують, але фінансують винятково на зарплату. Тобто кошти, які ми отримуємо з обласного бюджету, це кошти винятково йдуть у нас на зарплату, соціальні виплати.
А все інше?
Все інше ми заробляємо самі. І тому от багато хто сумнівається чи сперечається з нами, зі мною, зокрема. Ні, ми все оплачуємо самі. Я маю на увазі і комунальні послуги, світло, воду, і тепло, і все на світі, плюс наші витрати на виробництво вистав. Це основна стаття наших витрат, тих коштів, які ми заробляємо. Це бутафорія, це реквізит, це декорація, це костюми, це величезний, ну, огроменний, якщо можна.
Це промоушен, реклама, це все, так?
Це все на світі, да. Тобто, ну, знаєте, інколи глядачеві здається, що от е, роздали текст, режисер е, там примусив вивчити, декілька репетицій, точки розставили, подивилися по мізансценах, по сценографії, що не, хоба, і вийшла вистава. Далеко ні. Світлана, ми з вами відпрацювали багато років на телебаченні, це щось тотожне, це щось схоже.
Угу.
Нібито є картинка, все в картинці класно, але той величезний механізм, механізми, які працюють на цю картинку, вони в рази більші, ніж те, що ми бачимо в підсумку. Бутафорський, реквізиторський, костюмерний – це ключова, друга ключова фігура на кожній виставі, це художник-постановник, який розробляє макет декорацій, мізансцени, сценографії, все потребує коштів.
І все це потребує коштів і немалих. Я чому питаю?
Слава Богу, я, я вже закінчу.
Тому попрошу.
Слава Богу, маємо хороший там архів костюмів, ми можемо щось перешити, щось доповнити. Дуже багато нас виручає, не смійтеся, тільки секонд-хенди наші ринки, де ми так само на підборах щось шукаємо для костюмів, тому що треба економити, ми ж розуміємо. Але разом з тим, завдяки цьому розумінню трупи, ми економимо гроші, і у нас більш-менш ми ще фінансово спроможні. Плюс у нас же ж є ще стаття платних послуг, які ми надаємо для здійснення гастрольної діяльності інших колективів з України.
Угу.
Ми приймаємо їх, так само надаємо своїх людей, так само надаємо свої приміщення, апаратуру для здійснення гастрольної діяльності, і так само вони нам за ці послуги сплачують. Ось все це зводимо до купки, І слава Богу, є трошки грошей, щоб заплатити ту ж комуналку, доплатити ще людям премії, тим, хто особливо, особливо відзначився.
Я якраз про те, чи бачите ви перспективи от покращення цієї фінансової складової, і чи вдається справді ось протягом цих двох років, чи ви бачите е, ріст?
Да. Ну, перспективи які, Світлано? Тут можуть, ми можемо говорити, якщо вже так трошечки відсторонимось від творчої діяльності і будемо говорити винятково про господарську фінансову, то тут в двох напрямах. Перший напрям – це, звісно, те, що е, добра третина колективу у нас сьогодні на мінімальній зарплаті, і це не виняток, тому що я знаю, що схожа ситуація і в освіті, і в медичній галузі, ну там трошки по, по, покраще, але разом з тим. І стимулювати тут, маючи ті тарифні сітки ще з шістдесятих, сімдесятих років, ну дуже важко. І, скажімо, я знаю, що в обласної ради є добра воля, бо ми не один раз спілкувалися з головою В'ячеславом Петровичем Соколовим. Є добра воля щодо збільшення фінансування. Ну, зрозуміло, зараз не зовсім той період, але на перспективу, як ви запитуєте, так, вони готові. Але ж, я кажу, зв'язані руки цими старими тарифними сітками.
Угу, угу,
І Тетяна Побережна, це керівник нашої обласної профспілки працівників культури, вже б'ється в усі <laughs> в стіни, вікна, двері, все на світі, ну, щоб дійсно переглядати. Залежить це від Міністерства культури стратегічних комунікацій. Це одна складова. А друга складова – це, знову ж таки, повернемося до тих доходів, які ми отримуємо за рахунок продажу наших квитків і, відповідно, за надання платних послуг для здійснення гастрольної діяльності.
угу.
А так, тут, ну, знову ж таки, треба, значить, піднімати вартість квитка. Сьогодні, розуміючи статки, сьогодні в умовах війни, ну, чесно, совість навіть просто не дозволить цього зробити, тому що люди і так поскрипом йдуть,
Але зали в театрі повні.
ну, слава Богу. І, можливо, в тому числі за рахунок того, що у нас невисокі, невисока вартість квитка.
Угу.
Сьогодні підняти, ну це значить обмежити кількість глядачів, значить хтось вже не потрапить, зрозумієте?
І ви намагаєтесь утримати ось ту цінову політику, баланс.
І баланс. Треба утримувати оцей золотий баланс, скажімо, да. Ми моніторимо <coughs> ситуацію. У нас ціни в середньому такі ж самі, як, скажімо, в Житомирі, в Хмельницькому.
Угу.
Тобто ми постійно на моніторингі, ми постійно спілкуємося з людьми. Ну, ну, в таких умовах ми інколи забуваємо, що ми живемо в такий складний період. Вибачте, у нас період війни.
Пане Іване, чому я так запитую за фінансову складову?
Це треба враховувати.
Тому що глядач завжди хоче чогось нового. І, звісно, глядач сьогодні ну, чимало бачить і можливостей інших театрів, і як це може бути. А все це потребує коштів. Глядачі часто запитують, чи буде щось нове, чи буде щось сучасне, можливо, навіть таке провокативне, дороговартісне, з дорогими декораціями. Чи Для цього потрібні кошти, звісно.
Ну, знову ж, знову ж, ми готові.
І чи готові ви до таких експериментів?
Морально, творчо ми готові. Повірте, у нас дуже сильні творчі особистості, і режисерський склад, і акторський склад. Я ними пишаюсь. І я завжди кажу, що трупа Вінницького театру імені Садовського – це найкраща трупа. І це без перебільшення. Повірте мені, я не лукавлю, я поїздив разом з нашими, з нашою трупою по деяких містах України, не буду називати, щоб не ображати.
Не потрібно.
Да. Але разом з тим я порівнюю, я вже відчуваю рівень майстерності, я можу порівнювати. Все, все пізнається в житті в порівнянні. Але, е, але е, задумів дуже багато.
Наш театр встигає за цими сучасними змінами
Да, на превеликий жаль, враховуючи фінансову ситуацію, від чогось доводиться відмовлятися. Ну, знаєте, можна зробити феєричну постановку, скажімо, профінансувати її всім бюджетом, який у нас є, і потім лиш, і потім да, влізти в борги по комуналці, не виплатити людям достойним працівникам преміальних і таке, таке, таке інше.
і зробити одну лише постановку.
Можна, можна, але це тільки один раз. Далі, стратегічне питання. А ти впевнений, що ця вистава і далі буде приносити прибуток? Ну, перші дві, два-три покази прем'єрних, вони зазвичай проходять на одному диханні при повних залах. А далі що? Ця вистава має жити не один рік. І чи ти впевнений, що вона буде актуальна? У нас бували схожі випадки. Слава Богу, їх там одиниці. Але в більшості своїй у нас вистави живуть. І живуть такі вистави. От, наприклад, ми нещодавно відродили класичну виставу за п'єсою Карпенка Карого «Безталанна». Вона у нас називається «Я б тобі небо прихилив». Ця вистава тільки виходить в продаж, вже на, на два-три покази найближчих немає квитків за один-два дні.
Угу.
Ну, правда, це мала сцена, треба врахувати. Але є інші вистави, схожі з такою, там, наприклад, вистава Григорія Сиротюка «Бал негідників», так само дуже схожа ситуація. Ці вільні метелики Оксани Бандури. До речі, «Я б тобі небо прихилив», це теж Оксани Бандури робота. Ми вважаємо, що це така напівпрем'єра, тому що вона відроджена, повністю замінений склад акторів.
Угу.
От. А є такі вистави, які, да, доводиться попотіти, щоб продати. І тоді ти ставиш собі запитання, значить, треба більш стратегічно мислити, вивчати аудиторію, вивчати культурні потреби, культурні запити глядача.
Вивчати запит, попит глядача.
Да, попит глядача, попит зараз такий, да, ну як би там не було прикро, але, ну, з одного боку прикро, але все ж таки у нас музично-драматичний театр, а люди хочуть більше комедії. Комедії, комедії, дайте розважитись.
Особливо зараз.
І знову ж, да, Світлана, і знову ж таки зараз оця от ситуація, цей виклик сьогодення, війна. І я розумію, що з одного боку у нас театр музично-драматичний, а з іншого боку я відчуваю, що сьогодні потребує глядач. Так, я кажу, ми не можемо перетворитись на театр там, музики і комедії, чи просто театр комедії.
Але це треба враховувати. І тому у нас є така структура, <laughs> можна так сказати, ми її називаємо стратегічна репертуарна група, це керівний склад театру, ми збираємося, визначаємо стратегію розвитку. Слава Богу, ми цього року від неї не відійшли. Ми запланували собі п'ять прем'єр, з них три мають бути українські. От перша у нас була «Потяг» за мотивами е, творів Михайла Коцюбинського. Друга у нас була класична е, комедія італійська е, е, Тарабузі і... Ой, забув другого. Е, да, «Моя професія сеньор з вищого світу».
Сеньор, сеньор з вищого світу.
І третє, от, «Я б тобі небо прихилив», Карпенка Карого. Зараз так само у нас планується, вже почалася робота над Касандрою за Лесею Українка. Тобто ми витримуємо. Ми витримуємо свою, свою заплановану стратегію.
Угу. І ця стратегія спрацьовує, тому що зали, наскільки я розумію, на ці вистави, на ці прем'єри повні.
Да. Ви знаєте, ми настільки, Свята, ми настільки приємно здивовані, що йде молодь, і особливо молодь йде на українську класику, на українську літературу, на українську драматургію. Це, ну, просто для нас, знаєте, вищий, вищий пілотаж, як кажуть. Ми дуже задоволені. Хоча, знову ж таки, двадцять сьомого березня відбулася прем'єра на День театру «Моя професія» е, Скарначі, Скарначі Тарабузі, да.
Угу.
«Моя професія сеньор з вищого світу». І на сьогоднішній день вже четверта вистава при повній залі. Аншлаги, аншлаги абсолютні.
двадцять шостого, здається, остання вистава ще в травні.
Але це, да, ні, ні, що у нас буде в травні і в червні ми закриваємо сезон. Ми восьмого червня закриваємо в цьому році сезон.
Угу.
А, і трошки пізніше, якщо вистачить часу, скажу, чому так рано. І ми закриваємо цією виставою сезон. Дуже сподіваюся, що знову ж таки буде аншлаг, незважаючи вже на літню пору. А, і це комедія, яка не позбавлена сенсу. Це комедія, яка збуджує емоції, але в тому числі і змушує думати, переживати за головного героя, тому що те, що він робить, да, це сумнівні речі. Але навіщо він це робить? Щоб вижила його родина, щоб навчалися, жили його діти достойно. І сам він це визнає, але, ну, по-іншому вже не може.
Іване Дмитрович, я от все намагаюсь технічні, фінансові питання, а ви про творчість, тому що цим тут поєднано все.
А тут поєднано все, тут не можна, да, тут не можна розмежувати.
Е, от все це можливе, так, і глядач задоволений тоді, коли, зокрема, і технічне оснащення, і звук, і світло. Мені, якщо здається, якщо я не помиляюсь, що ви оновили світло, попрацювали добряче.
Ні-ні-ні, ми, це у нас зараз голуба мрія.
Чи це план такий?
Ви не повірите, але буквально дві години тому перед нашою з вами зустріччю в мене була нарада з технічними службами, і якраз, <laughs> да, і якраз я поставив завдання розробити, скажімо так, тактику і стратегію на найближчі півроку щодо, ну я не хочу так пафосно висловлюватись, повної реконструкції, але принаймні максимально можливої реконструкції, яка не проводилась, на превеликий жаль, ой, деяких елементів із шістдесятих років минулого століття.
Ну, я чула дзвін, тому я і питаю. Угу. Це те, що стосується світла саме.
Да. Зараз у нас на черзі, дай Боже, вийде все з цим проєктом, оновлення звукової апаратури.
Потім світло, потім капітальний ремонт залу. Ну, це в мене блакитна мрія, тому що залу вже настав такий критичний момент, треба ремонтувати, починаючи від даху.
Сам залу, вели, велику залу.
Саме приміщення, да, саме приміщення. Але тут вже, на жаль, ми самі не впораємось, тут дійсно вже треба буде просити долучати кошти обласної громади.
Це ви ставите собі за мету буквально ближчим часом.
Да, це стратегічна мета. Це стратегічна мета, тому що, ну, знаєте, якщо ми будемо локально е, вирішувати якісь питання, це добре, але це тимчасово.
Угу. Угу.
Потрібно все ж таки дійти до стратегічного вирішення питання, ремонт будівлі, ремонт самого приміщення, починаючи з даху. Ну, це так, скажімо, знову ж таки, розуміючи умови сьогодення.
А що вже вда... а що вдалося? Щось вдалося вже оновити?
Ну, це, це те, чим ми пишаємося, це ми в новому році ми повністю оновили малу сцену. Зараз у нас буде в червні місяці, ми раніше закінчуємо сезон, тому що завдяки підтримці Вінницької міської ради, особисто Сергія Моргунова, завдяки підтримці обласної військової адміністрації, обласної ради, у нас намічається закордонний тур по містах-побратимах в рамках партнерської конференції, співучасником якої є міська рада.
От просто випередили мене з запитанням про гастролі, але розповідайте, що це буде?
Да. Да. Є, є така ідея, про, значить, Вінницька міська рада буде співорганізатором великої міжнародної конференції партнерства, яка буде проводитись в місті Мюнстер. І от ми вийшли з такою ініціативою до обласної ради, до Сергія Анатолійовича Моргунова, міського голови. Він підтримав цю ідею, навіть е, трошки дають нам фінансування на цю поїздку. Ми хочемо поїхати з виставами, популяризувати українське театральне мистецтво, зокрема Вінницький театр. Плануємо декілька міст, міст, це Мюнстер, Карлсруе, Нансі, якщо вдасться заїхати, і ще так.
Угу. Це велика трупа виїздить з певними, з певними виставами.
Да. Тому ж я кажу, тому і фінансово ми звернулися до міської ради, ми звернулися до військової адміністрації обласної ради, нас також фінансово трошки підтримують на цю поїздку.
Угу.
І от хочемо проїхатись, створили ми шалений графік, навіть без вихідних. Не знаю, як подивляться на це наші актори.
Це протягом літа, так?
Це протягом двох тижнів, Світлана. Ми хочемо зробити такий тур, але він має бути дієвим.
Угу, два тижні.
Я дуже хочу, щоб все ж таки про наш театр ми заявили.
Ви вже визначилися, з якими виставами?
Так, ми визначились. Ну, найперше, це буде наша найпопулярніша, най, скажу так, активніша вистава «Квітка». Вона універсальна, вона і патріотична, і музична, і романтична, і трошки із гумором. Це дуже класна робота Таїсії Славінської, ми нею пишаємось, і ми впевнені чомусь, що вона там буде сприйнята дуже позитивно. І ще одну дитячу виставу ми повеземо, ми зараз якраз в процесі вирішення. Ну, німецька сторона позитивно сприймає таку, таку ініціативу, чекають на нас.
Пане Іване, а як глядач зрозуміє, що, як будете вирішувати мовне питання?
Працюють над цим наші Партнери, які сьогодні живуть в Німеччині, вони перекладають виставу. В деяких містах це буде аудіосупроводження, а в деяких, можливо, якщо це технічно вирішиться питання, просто буде йти субтитр відео тексту.
Угу. Угу.
Ну, чому відео не дуже? Тому що все ж таки воно відволікає увагу глядача від того, що відбувається на сцені. Тому великий акцент ми робимо на аудіосупроводження. Це щось схоже, як ми робимо аудіосупровід для людей з інвалідністю по зору, які у нас приходять до нашого залу.
Угу. Угу. Я зрозуміла. І ну, два тижні, зрозуміло, закордонного турне, ви назвали міста. Наскільки загалом театр зараз активно гастролює? Мені здається, що і минуле літо було насичене, і ви виїздили, власне, з виставами по Україні, відвідували інші театри. Розкажіть про цей досвід, тому що мені здається, що попередні роки не так активно гастролював театр.
Ну, попередні роки не так, тому що були об'єктивні причини. Ну, по-перше, це був ковід дев'ятнадцять, ніхто нікуди не їздив, потім почалася війна, і зрозуміло, що коли вже я прийшов, було трошки, ну, спокійніше, скажімо так.
Так. Угу. Угу.
Так, в минулому році, слава Богу, довелося поїздити, та і в цьому році ми, ми вже здійснили поїздку в Хмельницький, ми здійснили поїздку в Білу Церкву, ми поїздили територіальними громадами, зокрема, було вже двічі в Погребищі нас, там, до речі, так само дуже класно приймали.
Угу.
Зараз у нас на часі е, ми приймаємо трупу Білої Церкви, а в кінці місяця ми з двадцять дев'ятого тридцятого на два дні їдемо з гастролями в Черкаси. Е, потім от запланована поїздка за кордон, дай Боже, все вийде. І вже наступного сезону ми плануємо, це так, попередні домовленості, знову ж таки, Житомир, Рівне, е, хочемо з'їздити підтримати Дніпро і хочемо, от зараз у нас ідуть перемовини з Харковом.
Угу.
Скоріш за все, їхній режисер, наш популярний відомий режисер, вже заслужений діяч мистецтва України Олександр Ковшун, приїде до Вінниці. Будемо здійснювати постановку, але про це поговоримо трошки пізніше, з метою зберегти інтригу. Вот. І, ну, от поки так, поки так.
Які міста чи сцени запам'яталися вже там, де, можливо, ви були, або діляться актори своїм досвідом і враженнями?
Ну, ви знаєте, як це не дивно, але так, як приймало нас Погребище, так, як приймала Біла Церква, ми були надзвичайно приємно здивовані. В Білій Церкві невеличкий театр, це вважається Київський обласний театр, такий як само, як у нас, Український академічний музично-драматичний театр імені Саксаганського.
Угу.
Але, і там невеличкий, але, ну, ми жартома, ми теж квітку возили. От, наскільки душевно, наскільки приязно, наскільки, знаєте, от якось е, по, по-дружньому нас прийняли, наскільки люди потім підходили, дякували за цю виставу.
Тобто невеличке містечко, невеличка громада, а вражень для акторів і заряду, і мотивації багато.
Так. Вражень, вражень на довгі роки, і вже так, і знову ж хочемо їхати до них з іншими виставами. Тобто життя триває, нам треба дружити, нам треба заявляти про себе. В мене мрія познайомитися з Тернополем, з Івано-Франківськом трошки складніше, бо це національний театр, вони постійно самі гастролюють.
Угу.
От, з директором познайомились, Держипільським, ну, щось, він постійно в роз'їздах, не вдається спіймати, але знову ж таки діалог триває з Київським театром Івана Франка, нашим знаменитим, з директором Євгеном Нічуком, так само налагоджений контакт, так.
Дружні стосунки, так? Контакти.
Але от теж треба знайти можливість, вони до нас їздять, щоб ми до них приїхали. Е, треба, і це, ви знаєте, Світлана, це тенденція, яку, яку сьогодні визначають майже всі директори.
Угу.
Пожвавився цей рух, пожвавились отакі дружні відносини, це прекрасно, я вважаю.
Та й глядач сьогодні сучасний змінився, він став активнішим і ближчим до театрального мистецтва. На завершення таке питання для вас. Чи має бути театр політичним, соціальним, чи все ж таки залишатися місцем для відпочинку?
Дуже-дуже складне запитання. Чому? Суперечливе. Тому що, як би там не було, але основне завдання театру, я не можу сказати, що це розвага, хоча розвага і в тому числі. Але все ж таки театр має виховну функцію. Театр має функцію мислення. Театр має функцію збудження емоцій і не залишити людину байдужим до тих чи інших подій. Відповідно, що таке театр? Театр – це дзеркало нашого суспільства і дзеркало нашого життя. І давайте будемо відверті, коли були у нас часи відлиги ще за радянських років, то йшли в імениті театри неформальні, підпільні, саме для того, щоб подивитися правду життя, де були сенсаційні постановки.
Угу.
Ну, зараз вже не модно говорити про тих режисерів, тому що вони з радянської спадщини, але разом тим, з цим це було. Це було в нашому житті. І тому театр – це відображення нашого сучасного життя. Тому бути йому відстороненим від якихось політичних чи суспільних процесів, ну, вкрай важко, майже неможливо. Інакше він не буде цікавим. А от якими шляхами відобразити це? Метафорами чи гіперболами, чи якимись іншими термінами, зараз не буду апелювати.
Тобто театр сьогодні глядачеві має дати все.
Все, абсолютно.
І місце для роздумів, і місце для відпочинку.
Емоція, не бути байдужим, осмислення, в тому числі і розвага. Людина має вийти з театру, знаєте, ну, звеличена. От я можу так сказати. Тим, що вона побачила, не пригнічена, не заплутана, а звеличена. Роздумами, емоціями, отриману інформацію, дискусію, напевно, з кимось після побаченого.
проаналізувавши ті чи інші події.
Зрештою, небайдужою.
Небайдуже, звісно. Це, це найголовніша мета.
Дякую вам. І мені здається, що наш вінницький улюблений театр імені Миколи Садовського якраз успішно справляється з цим з огляду на найрізноманітніший репертуар. Це означає, що будь-який глядач знайде для себе те, чого, чого він бажає, чого він хоче. Я дякую вам, пане Іване, за те, що завітали до нас і так дуже експресивно розповіли і про те, що відбувається в театрі.
Дякую.
Ми поговорили про важливі речі і, зокрема, про фінанси, що важливо для театру, бо тільки тоді він буде успішним, коли буде мати можливості. А ці можливості, можливості дають гроші.
Будемо дуже-дуже сподіватися і працювати для цього.
Про перспективу цікавих гастролей, про які, я сподіваюся, ви обов'язково нам розкажете.
Дякую.
Я нагадую нашим глядачам, що театр – це місце, де можна подумати, де можна відпочити, де можна провести класно час своєю родиною і трішки зануритись в якесь інше життя, можливо, якоїсь радості, можливо, ностальгії, можливо, спогадів, але точно театр не залишить вас байдужими. Я нагадаю, що гостем нашої студії був Іван Педорук, директор обласного українського академічного музично- драматичного театру імені Миколи Садовського. Ми завжди спілкуємося про найважливіші події театрального життя Вінниччини. Щасти, до зустрічі, бережіть себе і допомагайте Збройним силам України. Кожен донат наближає нашу перемогу і робить нас стійкішими. Щасти!